Гріхопадіння людини. Книга Буття, 3 розділ. Змій був найхитрішим з усіх польових звірів, яких створив Господь Бог. Він промовив до жінки: «Чи справді Бог звелів, не їжте з жодного дерева саду?» Жінка відповіла змієві: «Плоди з дерев саду ми можемо їсти, і лише плоди дерева, що посеред саду, Бог сказав, не їжте з нього і не доторкайтеся до нього, а то помрете». І сказав змій жінці: «Ні, ви не помрете. Адже знає Бог, що того дня, коли скуштуєте з нього, відкриються ваші очі, і станете ви, як Бог, одержавши пізнання добра і зла». Побачила жінка, що дерево придатне для їжі, і на вигляд воно приємне, оскільки було бажання одержати знання. Тож вона взяла плід, з'їла його і дала також своєму чоловікові, що був із нею, і він з'їв. І відкрилися їм обом очі, і зрозуміли вони, що були нагі, тож вони зшили листя смоківниці і поробили собі пояси. Почувши голос Господа Бога, який ходив у саду в час денної прохолоди, Адам і його жінка сховалися від Господа Бога серед дерев раю. Тоді покликав Господь Бог Адама і запитав його: «Де ти?» Той відповів йому: «Я почув твій голос у саду і злякався, бо я нагий, тому й сховався». Промовив до нього Бог: «Хто сказав тобі, що ти нагий? Чи не їв ти з того дерева, з якого я наказав тобі не їсти?» Адам відповів: «Жінка, яку ти дав, щоби була зі мною, це вона мені дала з дерева, і я їв». Тоді запитав Бог жінку: «Що ж ти наробила?» Тоді сказав Господь Бог: «Оце став чоловік, немов один з нас, знаючи добро й зло. Тож тепер, аби лишень він не простягнув своєї руки і не взяв ще й з дерева життя, не спожив і не став жити вічно». Тому вислав його Господь Бог з Едемського саду, щоб обробляти землю, з якої він був взятий. Тож вигнав Бог людину і поставив на сході Едемського саду херувимів та полум'яного меча, що обертався у всі сторони, аби стерегти дорогу до дерева життя. Але Бог дав обіцянку людям про прихід Ісуса Христа, який стане Спасителем для всіх людей, коли сказав змієві: «Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм насінням і її насінням. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Це історія, яка змінила життя всіх людей. Якщо для вас це було пізнавально, не забудьте поставити лайк, поділитися зі своїми друзями та підписатися на канал, щоб дізнатися більше про спасіння через Ісуса Христа.